Готується цей напій дуже просто, і це навіть в домашніх умовах. Зараз ви самі в цьому переконаєтеся. Для цього потрібна одна склянка рослинного молока, 1/4 склянки гарячої води, 2 чайні ложки порошку матча, 1 мірна ложка колагену Daily Benefits. У невелику миску просійте порошок матча. Влийте воду за температури 80 градусів і збийте вінчиком до появи пінки. Робіть це так, щоб не утворювалося жодних грудочок. Намагайтеся збивати колоподібними рухами. До матча додайте одну ложку колагену Daily Benefits. Добре перемішайте. Вилийте у склянку і додайте молоко. Спеціально для вас удосконалений рецепт з колагеном. Смачний і ще більш корисний. Насолоджуйтесь улюбленим смаком з користю для шкіри, волосся та нігтів. І не забувайте, що вживання колагену особливо актуально у весняний період, коли організм може потребувати додаткового оновлення після зими.